Всіх вітаю на каналі «Що ти знаєш?». Україна – це більше, ніж карта. Це країна, поділена на історії, традиції, акценти і характер. У цьому відео ти отримаєш 15 цікавих фактів, а твоє завдання – вгадати, про які області йдеться. До речі, у кожному новому випуску я показую коментарі глядачів із попереднього відео. Хочеш побачити свій? Напиши щось кумедне, зрозуміле або просто щиро від серця. І, можливо, саме ти з'явишся на екрані наступного разу. Ну що, готовий? Поїхали! Яка область вважається серцем гончарного мистецтва України? Правильна відповідь – Полтавська. Селище Опішня на Полтавщині – всесвітньо відомий центр української кераміки. Тут працює Національний музей гончарства, а традиції передаються з покоління в покоління. Ця область межує з найбільшою кількістю інших областей. Що це за область? Вінницька. Вінницька область межує аж з 7 іншими регіонами. Це найбільший показник в Україні. Її географічне розташування робить її справжнім перехрестям центральної частини країни. У якій області знаходиться заповідник Асканія Нова? Херсонська. Асканія Нова – унікальний біосферний заповідник у степах Херсонщини. Це одне з найбільших заповідних місць Європи з дикими тваринами просто неба. Яка область найбільш лісиста в Україні? Понад третину території Волинської області вкрито лісами. Саме тут починаються справжні українські ліси, включно з Шацькими озерами і знаменитим Поліссям. Обласний центр якої області не має статусу міста-мільйонника, але є одним з найбільших в Україні? Запорізька. Запоріжжя – п'ятий за розміром обласний центр України, хоч і не має статусу мільйонника. Місто має потужну промислову базу і багате козацьке минуле. У якій області розташоване місто, де проходить Сорочинський ярмарок? Правильна відповідь – Полтавська. Сорочинський ярмарок проходить в селі Великі Сорочинці на Полтавщині, на батьківщині Гоголя. Це не просто ярмарок, а справжнє культурне дійство в національному стилі. В якій області знаходиться місто Острог, відоме своєю академією?
Острозька академія – найстаріший вищий навчальний заклад Східної Європи. Заснована у 1576 році. Вона працює донині в місті Острог на Рівненщині. Яка область є найменшою за площею в Україні? Чернівецька. Чернівецька область найменша за територією, але неймовірно багата на культуру. У якій області знаходиться відомий курорт Моршин? Моршин – популярний курорт у Львівській області. Його мінеральні води цінують ще з 19 століття. У якій області розташований найбільший кар'єр в Україні? Правильна відповідь – Дніпропетровська. Інгулецький гірно-збагачувальний комбінат у Кривому Розі – найбільше в Україні підприємство такого типу. Гігантські кар'єри видно навіть із супутника. Ця область відома унікальною долиною нарцисів. Правильна відповідь – Закарпатська. Долина нарцисів біля Хуста – унікальне природне явище, що розквітає лише на кілька весняних тижнів. Яка область вважається однією з найстаріших адміністративних одиниць України? Правильна відповідь – Харківська. Харківська область – одна з перших п'яти створених у 1932 році під час адміністративної реформи. В якій області розташоване місто Чорнобиль? Правильна відповідь – Київська. Чорнобиль розташований на півночі Київської області. Саме тут сталася одна з найбільших техногенних катастроф у світі. У якій області найбільше карстових печер в Україні? Правильна відповідь – Тернопільська. Тернопільщина налічує понад 1000 печер, серед яких оптимістична – найдовша гіпсова печера на планеті. Ця область має найменшу чисельність населення серед усіх в Україні. Чернівецька область не тільки найменша за площею, а й має найменше населення. Проте тут особливо щільно збережена культурна автентичність Буковини. Це був перший випуск нашої серії про області України. Якщо сподобалося, тисни вподобайку, підписку і дзвіночок, щоб не пропустити нові вікторини. Далі ще цікавіше.